Доброго дня, продам ось такий потолок на Шкоду Октавію А п'ять універсал. Ось так виглядає даний потолок. Тут біля заднього лівого стекла трошки пошкоджений потолок. Ось видно надрез. Дальше плафон. Тут є ручки на даний момент. Якщо комусь треба з плафонами, з ручками, також можемо продати даний потолок. Козирки є. Е, ось так. Кого цікавить, можемо продати. Телефонуйте і замовляйте. В такому стані. Стан хороший. Одне, що тільки нюансик ось там. З лівої сторони, з самого заду. Там є трошки пошкоджено. А так в чудовому стані.